Так, є і інші ознаки того, що Росія провадить підготовку до тотальної мобілізації. В абсолютній більшості регіонів скоротилися удвічі, утричі виплати тим, які йдуть до Красної армії. При тому всьому, що їм теж людей бракує, бо вони своїх не шкодують, палять при штурмах, дай Боже. Ресурс Росія повинна десь взяти. Вихід з цієї ситуації у подальшому або новий виток ще потужніший війни, коли Кремль призиває всіх до зброї, або дійсно, як кажуть окремі наші політики, наступного місяця мирняк. Що я взагалі не схильний вірити, але давайте будемо розглядати це як такою фантастичною версією. Що буде далі? А от далі почнеться теж для нас несподівана історія, якщо Росія все-таки піде на тотальну мобілізацію. Ми чомусь собі розслаблено вважаємо, що росіяни будуть бунтувати, будуть відмовлятися йти в армію, будуть внутрішні протести. Цього всього не буде. Ну, не треба...
Володимире, вибач, будь ласка, але ж останній раз, коли була об'явлена мобілізація, вони поїхали, там майже мільйон виїхав з держави.
Так. Оце, Бориславе, що я хотів сказати. Що вони дали цьому мільйону виїхати. Можна проводити певні паралелі, хоча вони не зовсім доречні, бо нашим 18-22 річним громадянам дозволили виїхати трохи з іншої причини. Але таким чином Путін спустив пар. Побачив, що окей, трошки це так підтискає і не потрібно задіювати зараз цей ресурс, бо фактично є достатня кількість у в'язницях проблемних людей з важкою долею, заплутаних в кредитах, от ми їх заберемо у військо. Але знову ж таки, ми недооцінюємо ситуацію і вважаємо, що в Росії почнуться бунти. Вони не почнуться. Бунти в Росії почнуться тільки в тому випадку, якщо оця вся маса новомобілізованих зустріне жорстокий, жорстокий, не жорсткий, опір української армії, буде винищена без просування по українській території, а в Росії будуть насуватися подальші економічні проблеми. От тоді може бути бунт, може бути спалах, може бути неконтрольована кровна ситуація. Але сподіватися, що сьогодні Росія оголошує тотальну мобілізацію, а завтра масові протести по всій Російській Федерації, точно не варто. Пропаганда там добре працює. Те все, що зараз відбувається, абсолютно вписується в картинку світу пересічного росіянина. Для нього це все ок. І насправді, якщо Родина сказала, він готовий повоювати. Ну, йому просто хочеться бути живим і трошки ще щось грабанути. І отут починається проблема, якщо Красна армія не буде демонструвати якихось перемог.
Ну, знаєш, це знову чергова історія, що сподіватися, що в Росії все якось пройде повз, не треба. Але ж я не бачу з нашого боку ніяких взагалі рухів для того, щоб мотивувати людей. Хоч би мотивувати. Я не пам'ятаю, коли останній раз президент казав щось про перемогу або про мобілізацію. Ну і важко казати про перемогу, коли ти займаєш абсолютно пасивну імпотентну позицію. А про мобілізацію важко казати, коли не ти не служив, не твої друзі не служили, не служили твої найближчі оточення, і всі, хто працює на тебе пропагандонами, якось дивно уникають мобілізаційних повісток. Це дуже цікава ситуація. Я думаю, що йому важко з цієї ситуації. Але ж, як мінімум, захищати енергосистему і Укрзалізницю він же може, тим більше, що там один з його найулюбленіших посіпак Сергуня Лещенко в наглядовій раді. Але що ми зараз спостерігаємо? На днях я зробив прогноз потенційного сценарію ударів по Укрзалізниці. Сьогодні вже, ну, якби всі бачать, що відбувається. А вчора, до речі, він отримав офіційне підтвердження. Майже 300 ударів завдала Росія по Укрзалізниці з початку серпня. Про це повідомляє міністр розвитку громад та територій Кулеба. І ще він додав, що щодня залізниця встигає в середньому за 4 години відновити інфраструктуру після атак, а вже після цього продовжує логістику, рух. Тож, давай відверто, нам системно зносять залізничний зв'язок, щоб зруйнувати логістику, паливо, зброю, снаряди забезпечення, метал з України, якісь виробничі там речі, які виробляють з України, а також пасажирські перевезення. От скажи мені, будь ласка, чи взагалі, питання зараз я зрозумію тільки в масштабуванні, бо нещодавно такого не було, а зараз вже 300 ударів. Вчора там велика кількість потягів зупинилися і там шукали міни, бо була повідомлена, що вони заміновані. Росіяни перейшли на новий рівень тероризму, вони почали телефонним тероризмом займатися. Скажи мені, будь ласка, росіянам це вдасться? До чого нам готуватися?
Зруйнувати залізничну логістику вкрай.
До речі, вибач, я ставлю запитання тобі, як міністру якраз колишньому міністру інфраструктури. Ти якраз в темі дуже непогано.
Тому я і почав, власне, з залізниці, що ворогу зруйнувати залізничне сполучення вкрай важко. Ми маємо понад 20 тисяч кілометрів залізничної колії. Це розгалужена мережа. Половина з них була електрифікована до війни. Зараз, можливо, відсоток трошки менше. Відсутність електрики, бо ворог почав бити спершу по підстанціях, означає, що ми переходимо на теплову тягу.
Тепловозів в нас насправді в наявності достатньо, і багато з них можна підняти навіть з запасів, нехай вони в поганому стані, але умовно швидко відремонтувати і пустити на колію. Чи ворог досягає свого ефекту щодо критичного переривання залізничного сполучення в Україні? Ні. Чи є така загроза? Віддалена є. Якщо ми будемо продовжувати тримати локомотиви, особливо в депо, а не розосереджувати їх по всій країні, якщо не будемо зараз розносити ці депо по всій країні, можливості для цього теж більш ніж достатньо, бо величезна кількість депо простоює в силу незайнятих потужностей. Далі умови захисту локомотивів. Тобто оті реби, яких бракує на фронті, мають бути так само і на локомотивах. Теоретично можна говорити про димові завіси під час руху, коли є сповіщення від РЕР, який теж має бути на локомотиві, що наближається БПЛА, не встановлений. І багато цих речей, які технічно можна зробити прямо зараз, бо наразі ворог атакує переважно масово в прифронтових областях. Тобто менше йдеться про центральну Україну чи про західну Україну. Тому тут зараз треба вчитися, бо ми повинні розуміти, що шахеди стають автономними повністю, збільшується їх вражаюча здатність, збільшується їхній радіус польоту. Тобто це ті всі фактори, які кажуть, що удари по залізниці будуть поширюватися по всій державі. Ну і так само балістику ніхто не відміняв. У нас були удари по Києву, по інших вузлових станціях залізничних, саме балістикою. Тому тут ключове, щоб Укрзалізниця адекватно реагувала на ці виклики. Вони не нові, просто вони стали зараз набагато масовнішими, аніж були раніше. Я би хотів, користуючись нагодою, подякувати Укрзалізниці. Не всім членам наглядової ради, звичайно, але тим не менше самій компанії, яка в надзвичайно важких умовах, будучи знекровлена неефективним керівництвом, корупцією до війни, але все-таки знайшла собі сили і бореться, дає нам надійний залізничний зв'язок.
Вибач, в мене щось зі зв'язком, під'єднався знову. Це життя таке. Скажи, будь ласка, а з енергосистемою все ж таки, те, що ми спостерігаємо, постійно розповідають про те, що роблять захисти трьохрівневі, нагадую, трьохрівневі, витрачають мільярди гривень, звітують, що захист готовий, і навіть виписують собі премії за зроблене. Але щось ми не бачимо результату. То в мене запитання, все ж таки, ми ж можемо захистити, тим більше, що експерти кажуть, що можна бетонувати, ховати під землю, розносити в різні міста, робити імітаційні підстанції. Ну, тож, є можливості, чому це не робиться?
Мені дуже цікаво слухати пояснення, чому це не робиться, бо це ж, ну як ви собі уявляєте, забетонувати підстанцію, це ж просто неможливо. У той же...
Вибач, чому неможливо? Вибач, от експерти кажуть, що на бетонування підстанції втричі менше треба бетону, ніж бетонування звичайної школи.
От, я іронізую. Я іронізую, Бориславе.
Втричі менше. Але школи в Києві, в Харкові бетонуються зараз укриття в величезній кількості. То що, енергетика менш важлива, ніж школи? Ну, відверто.
Я іронізую, Бориславе, що насправді це можна зробити.
А, вибач.
Це не буде гарантувати від удару прямого попадання балістикою. Хоча, знову ж таки, якщо передбачити правильне шарування над самою підстанцією, вихід теж можна знайти, щоб ураження було на мінімальної шкоди. Але чи цим хтось займався системно? Ні. Навіть той період 22-23 року, коли це масово обговорювалося, обмежилося фактично захистом від уламків у разі неприцільного попадання десь поруч. Це теж дуже важлива історія, але і цю історію не довели до кінця. Хто за це має відповідати? Ну, бачите, Володимир Олександрович технічно хоче спихнути це на когось іншого, аніж на себе і свою команду. Хоча в великих містах і областях це пряма відповідальність військово-цивільної адміністрації. Це відповідальність Міністерства оборони, це відповідальність Генштабу разом з Ставкою. Тобто, не знімаючи купи запитань до місцевих органів самоврядування, бо я вважаю, що в час війни будувати нові розважальні комплекси, висотки, асфальтувати, там, викладати бруківку, ну, це злочин, це неправильно. Але тим не менше, хтось мав бути драйвером цього процесу. Традиційно в стилі Володимира Олександровича драйвери відсутні. Корупціонерів хоч греблю гати. От якщо б збудувати укриття з корупціонерів, то я думаю, що ми надійно закрили би підстанції їх тілами від усіх шахедів і від всієї балістики. Але вони на таку самопожертву йти не хочуть. Тому з енергетикою теж є купа проблем. Водночас ми змогли дещо зробити за ці роки війни стосовно диверсифікації. Саме тому росіяни, якщо почитати їхні чати публічні, вони дивуються, що ми ж їм зараз винесли таку кількість підстанцій, що це б мало просто розірвати систему, а вона спокійно функціонує і відновлюється через декілька годин. Це не означає, що ми зможемо так довго виживати в таких умовах постійних ударів. Плюс є величезні питання зараз по газу, бо, на жаль, багато генерацій було знищено так само. Але якщо ми будемо правильно планувати свою роботу, знову ж таки, мати системний підхід до вирішення цієї ситуації, ми спокійно можемо перейти і цю зиму, і подальші зими. Зокрема, щодо газу, на відміну від росіян, в нас є можливість імпорту. А от тут я би зараз хотів побачити фламінго Зеленського чи Єрмака, чи це їхній спільний витвір, їхнє дитя, я не знаю, з ударами по газосховищах Російської Федерації.
по їхніх основних газотранспортних магістралях. Бо Росії імпортувати газ ні звідки. І зима у них суворіша, аніж у нас. Тому якщо ми зможемо здати цей удар не тільки по нафтопереробці, ми молодці, що це ми зробили. Хоча після того експорт сирої нафти збільшився з Росії, бо вони почали, не мають можливості переробити. Тобто 10% переробки, що ми забрали, 10% плюс пішло на експорт сирої нафти. Але якщо ми завдамо в зимовий час таких же ж самих ударів по газотранспортній системі Російської Федерації внутрішній і по їхніх газосховищах, то зима в них буде точно весела. І нам важливо спричинити колапс російської економіки, яка і так перебуває в дуже поганому стані. Але відсутність елементарного базового хліба, води, працюючих систем, звичайних цивільних, це вже приведе до серйозної ситуації там.
Погоджуюсь з тобою, більше додам. Для Росії завжди її територія була захистом від нападу на неї з боку інших країн. Бо поки просунешся, поки куди дійдеш, приходить завжди генерал Мороз. А тут територія Росії, її розміри будуть грати проти неї, тому що ніхто нікуди не просувається. Все знаходиться на території Росії. І удари по російським енергооб'єктам якраз дуже добре можуть допомогти Україні мотивувати росіян зупинити війну. Бо коли в тебе на вулиці мінус 25, мінус 40, а нема ані газу, ані тепла, ані світла, і води теж нема, і рве труби від цього, то ти якби починаєш думати, та нафіга тобі той Покровський напрямок. Тому зараз треба чекати саме цього. А, до речі, де знаходяться магістралі, відомо дуже добре. Тому головне мати чим бити. І тут поляниці, пекло, довгі Нептуни в оточенні Фламінго масштабовано повинні наносити удар по цій території.
Згоден. Згоден.
Скажи, будь ласка, а поки ми спостерігаємо це, ми знаємо, що в Сполучені Штати відправляється делегація, яка буде говорити з американцями знову про можливі перемовини з росіянами. Одночасно з цим злилася інформація про те, що відбулися перемовини між Ушаковим і Уіткофом. До речі, це навмисно було знижений рівень, тому що замість того, щоб говорили Лавров і Рубіо, говорили Ушаков і Віткоф. Чому? Тому що Лавров зараз в опалі. Да, найсумніша коняка російського МЗС в опалі в Кремлі через свою позицію, там багато почому, але І навіть щось узгодили, почали щось обговорювати. Скажи, будь ласка, це знову ми спостерігаємо, як без нас все вирішують і нас просто ставлять перед фактом, чи все ж таки Україна зараз буде якось впливати на всі умови? Бо відомо вже, що, наприклад, росіяни хочуть, щоб Трамп вмовив Зеленського обміняти території, які окуповані на Сумщині, Чернігівщині, там, Миколаївщині, Харківщині, на територію на Донецькій області. Але Трамп каже, що не планує цього робити. Взагалі, що у нас відбувається? Бо зараз про перемови мовчать. Це, до речі, добре чи погано, що мовчать в такий момент? Бо завжди, якби, політика, вона любить тишу. Але ми ж знаємо, що у нас, коли дуже тихо, то деякі президенти літають до Оману.
Ну, я думаю, що зараз Трампа знову понесе на мирну тематику після його, як він вважає, успіху в Ізраїлі.
В Ізраїлі.
Але об'єктивно передумов для якогось мирного діалогу чи знаходження якогось компромісу зараз немає. Геополітика – це складна річ, де відсутній вічний мир, вічна війна чи вічна дружба або ворожнеча. Тут все доволі динамічно змінюється. Нам пощастило потрапити, насправді не ми її створили, але нам пощастило потрапити в конструкцію, де наш голос і наша позиція є важливою і береться до уваги. І без України зараз, навіть якщо розмови йдуть без нас, без українського фактору, вже неможливо вирішити багато фундаментальних геополітичних речей не тільки в Європі, але й по світу. Побачимо, чим закінчиться чергова суперечка між Китаєм і Сполученими Штатами, від якої лихоманить вже фондові ринки. Але, тим не менше, ключ до нової реальності, нового геополітики, нового світу – це від того, як пройдуть переговори Сполучені Штати і Китай.
О, дивись, от ти зачепив цю тему, і це дуже важливо ще зараз поговорити, вибач, тому що Трамп і Сі дійсно мали зустрітися на саміті в Кореї.
Це решта прохідне.
Про це, це обговорювали всі, давай так, відверто, це говорили і журналісти, і політики, хоча факту, що не було, але всі знали, зустріч планується саме там. Але Китай неочікувано запроваджує заборону на експорт товарів з рідкоземельними матеріалами. У відповідь Сполучені Штати люблять 100% мита на всі китайські товари і попереджають, що заборонять продаж запчастин для Боїнгів. Китайці кажуть, ах так! Ну, в общем, очевидно, що обидві сторони намагаються набрати бали перед зустріччю. Скажи, будь ласка, але якщо так триватиме далі, то до самої зустрічі ж може і не дійти, вона може не відбутися. Принаймні Трамп вже навіть натякає на це, каже, просто усі поганий настрій, але Америка хоче йому доброго, але якщо так буде залишатися і далі, нічого не буде взагалі. Скажи, будь ласка, це чергова торгівельна війна, чи наслідки можуть бути гіршими? Тому що от поки що, ти правильно кажеш, фондові біржі, біткоін, крипта, все рушиться, всі в шоці.
Що ми зараз спостерігаємо? Тому що в Україні, от відверто тобі кажу, про це майже ніхто не говорить, ну а західну пресу у нас не дуже люблять читати, у нас читають анонімні телеграм-канали і різні помийки, на жаль.
В Україні про це говорили виключно в контексті оцього криптохлопця, який застрелився, чи йому помогли застрелитися, та? І згадали, що є фондова криза зараз у всьому світі. Але коли йдеться про майбутній формат, насправді все стає дуже чорно-білим. З одного боку, ми маємо ситуацію, що надтісна інтеграція Китаю в світову економіку і його насправді залежність, що б він не говорив, від високомаржинальних американського і європейських ринків унеможливлює Третю світову війну. З іншого боку, ну, глобальних воєн ніхто не хоче і на Заході. Вони до цього не готові, в них є інші інструменти для умовних окупацій, і вони не вважають, що використовувати зброю – це правильно чи ефективно. Але ми маємо справу з зіткненням двох світів, і досі для Китая не запропоновано нового Кісінджера, який має показати і узгодити з Китаєм його місце в новій реальності. Ми бачимо ситуацію, що воно все іскрить. Чи це означає, що це переросте в Третю світову? Ні, але висока ймовірність цього зберігається. Бо і Перша світова, і Друга світова почалися з абсолютно незначущих епізодів. Тому тут, якщо сторони будуть в глухому куті і впруться, ми будемо мати дуже важку ситуацію глобально по світу. Безумовно, Росія буде втішена, бо тоді її концепція, вона стає більш реалістичною, вона отримує необхідні ресурси вже абсолютно легально від Китаю. А це не лише гроші, це і технології, це потенційно кілька мільйонів китайців в російську армію, тобто ми повинні виключати цього ефекту. Але це вже такий глобально негативний сценарій, якщо піде за ним розвиток людства. Я сподіваюся таки, що після оцих бурхливих обмінів позиціями все ж Пекін і Вашингтон знайдуть спільну мову, як вони і планували восени цього року.